Знову ГРВІ та грип. На Прикарпатті зросла кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Проте, кажуть медики, пік захворювань попереду. Коли ж розпочнеться епідсезон, знає наш Денис Лужний.
Несприятливі погодні умови, слабкий імунітет та багато інших факторів можуть вплинути на розвиток гострих респіраторних вірусних інфекцій. У порівнянні з минулим роком кількість хворих зросла майже на десять відсотків.
За вісім місяців цього року на території Івано-Франківської області зареєстровано понад сто п'ятдесят п'ять тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. За аналогічний період минулого року було зареєстровано понад сто сорок дві тисячі захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Цього року зросла і кількість хворих на грип.
Нашою вірусологічною лабораторією центру було підтверджено лабораторно діагноз, е, у, е, дев'яносто дев'ять осіб. За аналогічний період минулого року це було сімдесят дві людини, тобто захворюваність на грип зросла, е, на тридцять сім відсотків.
Медики ж і надалі закликають громадян до профілактики. А при перших ознаках захворювання радять не займатися самолікуванням.
Початкові, е, симптоми захворювання вони характеризуються підвищенням температури тіла, е, ломотою у тілі, е, скаргами на загальну слабкість, може бути нежить, може бути кашель, коли приєднується вже якась бактеріальна флора. Протягом року характеризу-, е, є два, е, піки захворювання. Перший пік захворювання – це у листопаді, другий пік захворювання – це у лютому спостерігається. Це є ті періоди, коли реєструється найбільша кількість випадків захворювання.
А ще лікарі-епідеміологи нагадують прикарпатцям про вакцинацію.